Доброго дня! І сьогодні хочу спробувати від Zenix Professional ось таку міцелярну воду, двохфазну, ось таку гарненьку, яку я замовила з компанії Livesta. Ось так. Заявляють, що саме ця міцелярна вода, мої спонжики, не пече. У мене є макіяж, ось такий, я цілий день з ним проходила, і зараз будемо тестувати. Так, збовтаю. Так, відкриваю. Так. Так вона. Ну що, пішли? Насправді для мене дуже-дуже є важливим, щоб не пекло у очі. Тому що ну, це насправді дискомфорт. Очі потім стають червоними. Так, тому я б не хотіла. Ну, до речі, дивіться, от зараз я знімаю макіяж на очі, на оці, так, і ну, мені справді не пече. Зовсім не пече. Вона жирна. Ну, тобто я відчуваю, що вона жирненька і справді дуже ніжно. Дуже-дуже ніжно знімає макіяж. Ось, так, я половину обличчя уже нею протерла. Спонжик цей вже потрібно замінити. Зараз ще трішечки, трішечки. Ось тут, ось так. Так. Ну, так. Макіяж вона знімає. У мене просто стрілочка є. Це у мене перманентний макіяж. Губи також. Але тут зверху була помада олівець. Ну, ось такий пів обличчя. Мені хватило одного ось спонжика. Досить добре зняло. Так, обличчя ось тут жирненьке, я відчуваю цю жирну консистенцію на обличчі, але мені зовсім нічого не пече. Можна користуватись. Ось я скільки протираю око, ось, і мені зовсім-зовсім не пече. Око не червоне. Ну, все добре. Так що ставлю лайк. Мені дуже подобається. Замовляйте. Тут об'єм 200 мл. Вона досить велика. Ось так.